Всім привіт! Деміург, лідер проекту Lazy Soccer, анонсував завершення системи квестів Zealy. Для всіх, хто з нетерпінням чекає на цю гру, новина є чудовим свідченням того, що реліз нарешті має відбутись найближчим часом. Було підтверджено, що найактивніші виконавці квестів отримують цінні призи у вигляді N F T предметів. Ці предмети можна буде використати в грі Lazy Soccer або ж продати на маркетплейсі. Фаундер пообіцяв нагороди для усіх, хто попаде в топ сто. Призи будуть розподілені пропорційно до позицій в лідерборді. Також окремо будуть заплановані певні нагороди за якісь особливі досягнення від команди проекту. Що це буде і які саме номінації, конкретно не повідомлялось, тому очікуємо на ще один сюрприз для найкреативніших та найактивніших членів спільноти. Приблизно шість місяців назад в своєму детальному огляді на квести від Lazy Soccer я зазначив, що не пізно починати, аби зайняти місце в топі. За цей час ситуація трохи змінилась, проте не кардинально. Якщо ви виконували принаймні інколи завдання та час від часу приймали участь в активностях від проекту, тоді є реальні шанси надолужити втрачене і потрапити в топ сто. Залишилось трохи більше одного місяця квестів, після чого, ніби Дід Мороз, Деміург перенесе під ялинку святкові Lazy Boxes та Lazy Soccer Stuff. До того часу має закінчитися етап закритого бета-тестування, і кожен бажаючий отримає доступ до цієї чудової гри. Успішні гравці зможуть розраховувати на хороші нагороди і в подальшому. Впевнений, що у гри світле майбутнє і її механіки сподобаються численним фанатам футболу. Якщо вам цікаво ближче познайомитись з особливостями гри Lazy Soccer, тоді рекомендую ознайомитись з іншими моїми відео на цю тему. Також багато корисної інформації ви завжди знайдете в офіційних джерелах проекту. Посилання на них я залишу в описі до відео. Бажаю успіху!